Всім привіт! Дякую, що завітали. Радо запрошую до перегляду відео. Особливість цього відео в тому, що тут не буде озвучки накладеної окремо чи музичного супроводу, все в реальності, запис, е, як є насправді.
Це називається Оксана просто помила волосся, і воно природнім чином висохає. Чисто кудлатий пес.
Зробити УЗІ желудка. Бо зараз всі, всі нема наш такі УЗІ роблять.
Не тільки шлунку, все зроблю тобі.
Всі неві там чи.
Андрій пішов брати водичку для е, харчування, для, до суміші е, Андрійку. Ще там дещо з ліків взяти, жаропонижаючи на всякий випадок, бо в мене вдома вже не було нічого такого. А хлопці дуже сильно... Святослав почав шмаркати, соплі дуже сильні. І Саша такий сухий кашель в нього, нехороший. У нас ще з лікаркою сімейною таке виходить, що, виходить, наш сімейний лікар пішов в декрет, його, її підміняла інша лікарка. І з жовтня мала би вийти наша з декрету, але ем, вона не буде виходити. Та, що вона на заміні, е, її вже переводять на інший участочок і, мабуть, залишиться у нас одна лікарка там, бо їх було дві, яка весь цей час ще працювала паралельно. В неї ми, я не хочу йти. Е, і ми ще навіть ні в кого, виходить, не задекларували Андрійка, а треба було би це зробити. Патронаж до нас так і не приходив, але ми привезли лікарку, яка оглядала одразу після народження Сашка і Святослава, і оце Андрійка. Я кажу, у нас вже якась сімейна традиція вийшла. Ось. Так що таке потрібно ще задекларувати. І оце хлопці підзахворіли, щоб обов'язково їх хтось послухав. І це все треба зробити. Як його зробити? Не знаю, це, мабуть, буде робити Андрій. Де Андрійка? Скоро прийде наш тато. Так незвично дивитися на нього в шапочці. Він вдома ніколи майже в шапочці не був. Один раз тягнули після купання першого, здається, і все. <laughs> Що сниться тебе? Тобі. Кінгелики тебе забавляють, так? Красун мій. Знаєш, що я ще помітила? Це теж в влозі, що хочу розказати, що коли я по хаті просто пересуваюся, то це одне. А коли я йду тако по вулиці, ну, і більш-менш довшу дистанцію, то в мене таке відчуття, після того, як я народила, що в мене якийсь центр тяжесті відсутній, і мені тяжко тримати <laughs> баланс, <laughs> я не знаю.
Ага. Що ти можеш впасти вперед?
Чи це від того, що живіт такий великий, я привикла була до нього, це ж вага яка.
Це вага велика.
І я, мені, типу, знаєш, моя походка не така, і я не можу якось себе докупи зібрати.
Що зберешся? Що ти
Покажу вам залишок <laughs> запіканки творожної. Я взагалі дуже рідко щось творога готую ен таке, тому що е, сирники в мене не виходять. З налісниками я зараз гратися не буду. Е, ледве знайшла класний рецепт лінивих вареників творожних, залишу посилання в описі під відео. До речі, цю ем, кулінарну блогерку мені порадила двоюрідна сестра Ксюша, дякую. Ось, а ця запіканка досить така непогана вийшла. Ще замаринувала гомілки, зараз закину в аерогриль, якихось там хвилин двадцять від сили, і е, основне на обід вже буде готово. Вчора ще є гречка і підріжу овочі. До речі, аерогриль дуже класна штука. Якось колись раніше ще відео питалася вас, чи хтось користується, чи варто купувати, чи ні. В коментарях казали, що варто. І дійсно це дуже-дуже класна, класний помічник на кухні. Якби це Андрій зараз запікав, то він би поставив тако раз, два, три, і потім ще другий раз запікав знову три, щоб було все ідеально. Але я людина проста, я тако закинула, і так і спечеться. Мені головне, щоб швидко і дати зараз на обід щось дітям, вже й на вечерю буде. А ще можна просто тако достати, подивитися, як там, що там готується, і назад <laughs> поставити. Це окрема любов наших дітей. Дивіться, яка класна картошка фрі виходить в аерогрилі за дванадцять хвилин. Андрій, здається, на десять ставить. Без грама олії. Ну, тобто нічого не додається абсолютно. Це хто такий? <laughs> Це хто такий прийшов до мене? В калюжі граються. Запарила собі щойно каву і е, сказати, що здивована, це нічого не сказати. Е, за цих три тижні я випила більше кави, мені здається, ніж за будь-який інший період життя, рандомний там три тижні порівняти. Тому що вдома я каву майже не пила, то що десь в кафе, десь в місті, це от єдина кава, яку я пила. Вдома дуже-дуже рідко. У нас була ось така кавуся, це Андрієвий друг переслав йому. Вона відкрита в нас вже місяця, мабуть, чотири. Чотири точно. Андрій випив кілька разів, пригощала ще Андрієву маму, як була. Брат мій забігав, попив кави і все. Вона просто стояла відкрита. Пожалуйста, тут не видно, напевно. Баняк почти пустий. Коли я встигла її випити. Це, мабуть, не зовсім так окей, да? Так на каву е- різко налягати. Фух, треба щось з цим робити.
Матінка моя, що тут робиться, Оксана?
Ми купили новий диван в прихожу. Андрій сам вибирав. У нас тут раніше в прихожій стояв такий старий, ще що від Андрієвих батьків нам перейшов. І він був дуже вже незручний, він старенький, такий, що, знаєте, пружинний. Ми купили раніше, там кілька років тому, один диван, і він був такий класний порівняно з тим старим. Зараз ми старий вже винесли, Андрій заніс цей, і він на фоні того такий крутий, такий класний, зручний. От я лягла і все, я вже засинаю. Просто засинаю. Малі тішаться, радуються. Особливо Святослав. Я взагалі замітила, наскільки вони різно, по-різному відносяться до е, якихось змін в будинку. Е, також нещодавно, пару днів тому, Андрій поміняв сміститель в душі, бо він прокапував, хотів Андрій там щось підкрутити. Він в мене понімається в цьому всьому, але каже, там не було вже що робити, воно аж прогнило. Я купив новий сміститель, поставив. І мама сьогодні прийшла моя, а він, Святослав: "Папуся, ти бачила, в нас там новий душ." <laughs> Так, так звучить, да? Два рази сказав, поки мама не пішла і не подивилася. Саша навіть не поняв, що щось помінялося, навіть не замітив. Або він, ну, не дав ніякої реакції, бо для нього це не важливо. Так само ось диван їм двом зайшов, але Святослав прям натішитись не може. І Саша такий, ну, нормально. <laughs> Двоє дітей від одного тата і мами такі різні, абсолютно. Такий от простенький, але широкий, там навіть якщо не розкладати, то на ньому буде зручно спати. Но що Саша зацінив, каже, тут дуже зручно сідати і щось малювати, писати. Так от. <laughs> Для хоча б якогось мінімального схуднення потрібно більш-менш адекватно харчуватися, мати якісь повноцінні прийоми їжі і не кусочничати, не перекушувати без кінця. І ось перший день, коли я намагаюся робити якийсь повноцінний прийом їжі, один, другий, там, можливо, третій ще буде, і не мати ніяких перекусів, чисті, чисті проміжки між прийомами їжі. Це такий сніданок, годинки пропишу, мабуть, перець, маслинки, яйця, кава з молоком і шматок хліба чорного. Здається, він на закваски, не знаю, з арахісовою пастою. Жирно, да, багато. Але не знаю, коли буде наступний прийом їжі.
Запахло, Оксана, його зажарло, тако тут такий шрам від е, провода, реально.
Це на ютуб пустити?
Дивлюся, Саня, дивлюсь до Саня, можеш пускати? Дивлюся, Саня, слухай, руки складає. <laughs> Це смішно, звісно, виглядало.
Це не смішно, це взагалі, це людина вмерти могла.
Та ні, я вспів добігти. Десь три секунди, три з половиною його жарило. Ну так нормально таким жарним запахло.
Ужас.
Вже можна.
Коротше, вже була кавуся, півпачки печиво Марії. Зараз банан, і там вже Андрій починає куховарити. Ой.
Не знаю, що там буде, але точно з'їм багато. Ой, не знаю, то може стірку треба розібрати, порозбирати. І паралельно ще працюю. <laughs> Будні мами. О, ви бачили, посміхнувся. Ти посміхався, так? Андрійко.
Тако, шість триста, шість п'ятсот, плюс-мінус.
Ти ж мені дуже приписуєш.
Да. Ні, не прописую.
Я десь думаю, шість кілограмів.
Він довгий. Він довгий, Оксана.
Да?
Да, він родився. Ми забрали з роддому п'ять шістсот п'ятдесят. Його ж, да, п'ять шістсот п'ятдесят.
Ні, чотири.
п'ять шістсот, а, да.
Він ж не набрав кілограм в роддомі.
Да, чотири шістсот п'ятдесят ми його забрали.
Так.
А важився я останній раз з ним, то був він п'ять вісімсот.
А.
Останній раз. Це було тижня два назад.
Мамочки, ти як думаєш, скільки брат твій вже важить? Не знаєш? Я десь думаю, п'ять шістсот такого. Кілограм десь набрав.
Я скільки сказав? шість, шість двісті, шість, шість, шість п'ятсот.
шість шістсот десь.
Андрюха?
Слухай, дуже навіть непогана кавуська тут, да?
Да. Вже мама наша знає точку, і вона буде ходити сюди кожен день. Сто процентів. Зараз колясочка в руки, Андрюшка більший і полетіли.
Андрій.
Полетіла каса.
Подивимося, що таке
Тату
А є Андрій.
мало.
карманчику. Це навіть не ти, Святослав, не я, це Додж, бачиш?
Пустушка впала на підлогу. Дочь?
Ага.
А він знає, він казав, що це не Вольво, ой, що це не Ауді, а друга якась. Ти так все розбираєшся в машинах?
Андрюха, ти чо?
Тіпав.
Ага. І пес, і кіт. Ну що ж, всім привіт. У нас перша така довга прогулянка. Сьогодні місяць Андрійко, бо я обично таку одіялко замотала, вийшла на подвір'я, походила трошки і все. А це прямо вже далеченько йдемо. І що хочу сказати. Малі в мене були захворіли, хто в телеграм-каналі той знає, захворіли, вже виздоровіли. Саша вже в школу ходить, Святослав ще доліковується. Андрійко тримався молодцем, слава Богу. І я за ці два тижні набрала дуже багато кілограмів. Прям кілограми за два тижні, виявляєте? Їм дуже багато. Е, я розумію, що це ненормально, але якщо якісь там відчуття тривоги, е, скуки в плані не того, що мені нема що робити, мені є що робити, троє дітей, робота, дом. Е, мені є що робити, мені не скучно в плані цьому. Що не вистачає якихось емоцій, не такий Не такий графік життя, як був там до народження, да? Фестивалила куди хотіла, туди їхала сама собі. А тут ні, ти вже не, не належиш на сто відсотків сама собі. Є дитятко, основна робота. <laughs> Ось. І коли такі всякі моменти, а ще мені захворіли, почала їсти дуже багато. Ну там, може, фоточки прикріплю, що фотографувала.
Ну, тата Сашу і собаку.
Якби був ще тато Саша, він зараз.
Не їхала.
Їхали?
Ну, собаку.
А чому це було би круто?
Вони всі встомолили.
А ти що хочеш замовити?
Ним?
А, ти хочеш їм щось замовити, да?
Угу.
Попити щось їм смачненьке?
Угу.
О, ти такий мій хороший ще.
О, я знаю що.
Що? Пепсі? Для Хери. Що? <laughs> Все добре. Що, красун? Я тебе теж люблю. То ти кажеш, ти хотів ще далі їхати гуляти? Андрійко розкричиться, що хоче їсти. Мама вже не така ситуація, що їда завжди при мені. Треба наперед думати, якийсь термос, суміш з собою брати. То вже не так просто. Але ми наловчимося, да? Ми наловчимося, да? Що можемо потім ходити, будемо гуляти далеко, да? От, до прикладу, вівторок, здається, це двадцять четверте було вересня. Я проснулася, ніч пройшла нормально, малий добре спав. Ну, звичайно ж, там треба було його стовпчиком поносити, щоб він відбекнув, поміняти памперс, це все, заколесати, щоб він заснув. Але в загальному були там по дві години точно такого безперервного сну. А, кілька разів, так. Але я проснулася зранку з диким бажанням плакати, випити дві чашки чаю сильного такого з плиткою шоколадки. І справа в тому, коли ти тако вже роз'їдаєшся, їсиш великими порціями, чи дуже часто, дуже важко вже зупинитися. Ем, просто це такі, знаєте, як швидке, швидке задоволення. Отримала і все. Але воно ж ненадовго, воно тебе довго не тримає. Потім, щоб отримати ту саму кількість задоволення, потрібно або порцію збільшувати, або кількість прийомів їжі. І це тупіковий просто варіант. Просто тупіковий. А в мене так було в літо, половина літа з солодкими напоями, з Кока-Колою. Я просто хотіла Кока-Коли, вагітна жінка. Вплоть до того, що якщо, наприклад, там не пила Кока-Колу три дня, я могла казати Андрію, їдь бігом в Ольгу магазин на Підзамче, поки він не закрився, візьми мені Кока-Колу.
І він їхав і купляв мені, бо я, бо він розумів, що діла не буде, треба попити. І я різко в один день вирішила, все, більше так не може бути. І от десь двадцять першого липня я до цих пір не пила нічого газованого, солодкого. Ломка була, переколошматила буквально е, там п'ять днів, але вона ж знову була вдома. Вона була вдома в мами, вона була вдома. Соблазн був купити щось в магазині. Але е, перетерпіла буквально п'ять-шість днів і все. Зараз нормально. Це вже по факту, що е, липень, серпень, вересень. Два місяці точно не п'ю коли. Ну, взагалі, взагалі солодких напоїв, газованих. Можна. Це просто треба отако вирішити, перечекати оцей момент, коли колошматить, і все, і потім нормально буде.
Мені так буде сон. Лети я.
Я взагалі Тесли не хочу.
Чому?
Не подобається мені ця машина. Ні, якби хтось даром дав, то, звісно, би взяла.
Що?
<laughs> Якби мені подарували, то я б не відмовилася.
Мало?
Ні, не відмовилася, але я б не хотіла, знаєш, там купляти її чи ще щось.
Чому?
Мені здається, що є інші прикольніші машини.
Ну, це також прикольно.
Ну, прикольно, да, немає спору, нема.
Угу.
Там якийсь реабілітаційний центр.
Угу.
Реабілітаційний центр, і я думаю, йой, ну а чим я? Не знаю, що це за реабілітаційний центр, кого вони реабілітують там. Там графік якийсь прям написано. А, але от думаю, чим я відрізняюся від алкоголіка, наркомана і тому подобне. Залежність, вона в будь-якому прояві, вона, ну, це залежність. Полетів.
На пам'ять.
На пам'ять. Гойдаю Андрійка. Моя зміна вже робоча завершилась. Поки гойдала, домонтовую відео. Думаю, сьогодні вечором або завтра зранку завантажу на YouTube. А ще прийшла мені така думка, думаю, може би це знову інтервальне голодування спробувати? А що? Не вагітна, не кормлю груддю. Як варіант, щоб трошки дисциплінувати себе. Вже в наступному відео вам покажу вагу. Не хочу лишній раз розстраюватися, ставати навіть на цю вагу. Ось. Буду вдячна за вподобайки чи не вподобайки, коментарі. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.